Усе в цьому світі зв'язок. Світ не побудований із речей, він побудований із взаємовідносин. Кожен атом знає своє місце у танці Всесвіту. Кожна клітина налаштована на цілісність організму. Кожна душа являється фракталом життя і віддзеркалює ціле. Ми не в ізоляції, ми в мережі, ми в полотні, ми в системі, яка є хоч і багатомірною, але єдиною. І цей закон однаковий як для фізичного, так і для духовного світу. Бути живим означає бути у зв'язку. І саме цього ми, як люди, з вами боїмося. Бути у зв'язку і бути живими. Ці зв'язки мають свою фізику, геометрію і ритм. У квантовому світі частинки не існують без взаємодії. Спостерігач змінює поведінку електрона, а заплутані стани доводять, що відстань – це лише ілюзія для матерії. У природі все працює через взаємозалежність. Екосистеми виживають завдяки симбіозу, гомеостаз завдяки складним зворотнім зв'язкам. Сакральна геометрія – це мова цих зв'язків, де кожна форма не просто гармонійна, а функціональна у фрактальному полі. І наше завдання – пізнати власну архітектуру зв'язків, знайти свою норму, не соціальну, а резонансну, таку, у якій ми максимально живі, відкриті для свого дому і вбудовані в тіло Всесвіту, не лише як частина, а як той, хто з'єднує. Кожен із нас – це вмістилище зв'язків – тілесних, емоційних, родових, нейронних, соціальних, духовних, резонансних, вібраційних. І саме в них, в цих каналах взаємодії, виникають спотворення. Наприклад, у тілі, коли сигнал від органу не доходить через хронічну напругу, травму чи пригнічення. У психіці, коли емоція не може пройти, застрягає, утворюючи блок на рівні відчуттів чи переконань. У стосунках, коли повторюється деструктивний шаблон через неусвідомлену лояльність до роду чи досвіду минулого. У полі, коли зв'язок з джерелом або з собою порушено. І тоді людина відчуває себе втраченою, розпорошеною, непочутою, непобаченою. Усі ці блоки не випадкові. Це вузли на карті зв'язків, які можна прочитати, перепрошити і знову увімкнути як джерело сили, а не витоку.
Парадокс в тому, що ми прагнемо здоров'я, багатства чи щасливих стосунків. Але всі ці прояви залежать не від зовнішнього, а від внутрішнього, від внутрішньої архітектури зв'язків. Це не магія і не віра, це системний факт. Реальність формується зсередини. Якщо є викривлення у зв'язку з собою, тілом, родом, або блок у нервовій системі чи душевному полі, прояв зовні також буде викривлений. Гроші не приходять, партнер не з'являється, тіло сигналить хворобою. Саме тому це перше, з чим варто працювати, бо джерело змін не зовні, а в системі наших зв'язків з собою, життям і глибинною частиною, яку ми називаємо атма. Якщо ти вже розумієш, що зовнішнє – це лише дзеркало внутрішнього, якщо відчуваєш, що час відтворити свою цілісність і зняти старі обмеження з каналів життя, запрошую тебе на АтмаПереЗавантаження.
АтмаПереЗавантаження – це не просто курс, це простір для перебудови, де ми разом в полі, в супроводі самого життя, групової підтримки, наших намірів, наших знань, створюємо простір, в якому відновлюємо архітектуру нашого тіла, нашої психіки, нашої свідомості, де разом на синергії ми підключаємося до того джерела живлення, яке дає нам нове дихання, нову свідомість, нове розуміння, нове бачення. Тож приходьте для того, щоб зробити цей світ краще за рахунок того, що ваше «я» стане більш щасливішим, здоровішим і реалізованішим. До зустрічі!